Чому дитина довго вкладається спати? Ваша дитина довго вкладається спати? Ну, тоді я йду до вас. Я Ковальчук Олена, консультант зі сну, і сьогодні говоритимемо про довге засинання. Але перш ніж дізнатися причини такого дурдомного вкладання по годині, а то й більше, перевірте, чи ви підписані на мене та натиснули дзвіночок, щоб першими дізнатися про нові відео. І так, причин для довгого вкладання є всього лише три. Це недогул, перегул і непідходящий спосіб вкладання. І зараз поговоримо про всі. Поїхали! Але перед тим, як поговорити на ці три теми, давайте визначимось, що таке нормальна тривалість засинання. Для дітей до одного року приблизно це десять-двадцять хвилин. У діток старше, особливо після півтора роки, це може бути і трішки більше. Головне, щоб без танців з бубнами все це ставалося. При цьому сон ми рахуємо не від глибокого сну, а від швидкого, від дрімання. Детальніше вже про особливості швидкого та глибокого сну у дітей від трьох-чотирьох місяців ви знайдете в окремому відео про регрес чотирьох місяців. Посилання на нього є в описі і, мабуть, вставлю вам в кінці. І так, давайте про ось ці три причини. Перша причина – це недогул, і він зустрічається куди частіше, ніж багатьом здається. Часто батьки не помічають того, що у дитини змінились потреби в часі неспання. І, власне кажучи, тому намагаються вкласти дитину за старим, звичним часом, а дитина насправді просто ще не втомлена. В результаті ви можете її вкладати по тридцять-сорок хвилин, носити на руках, заколихувати, а результату, ну, в найкращому випадку не буде, тобто дитина не засне, а може бути ще і істерика супротив вашому вкладанню. Також дітей може не задовольняти активність часу неспання. Наприклад, дитина весь цей час провела на ручках у люблячої бабусі, да? Або ж у колясці, в автокріслі. Тобто дитині не вистачило чогось для того, щоб витратити достатньо енергії. І, власне кажучи, тому вона і не може заснути. Ну, а ви, звісно, це не врахували і намагаєтесь вкласти її через звичні проміжки часу.
Тому звертайте увагу на зміну в часі неспання ваших дітей десь кожні два-чотири тижні. І на тривалість, і на, власне кажучи, потреби дитини протягом цього часу. Друга причина – це перегул. Дитина, що має перегул, просто не може заснути, хоча хоче. Через перезбудження нервової системи це стається, ну не може вона розслабитись. Вона не може закрити очі, щоб розірвати отой візуальний контакт з зовнішнім подразником, світлом, іграшками, вами в кінці кінців. Тому важливим є не тільки відслідковування реально необхідного часу гуляння для дитини, але й своєчасного уповільнення, містку, нейротехнік для розслаблення. Про них у мене є окреме відео. Особливо це важливо для фізично активних дітей чи дітей, що легко збуджуються від кольорів, звуків. Зверніть на це увагу. Для них дуже важливо вчасно прибрати яскраві та музичні іграшки. По суті, це буде просто головним елементом уповільнення, да, і розслаблення для таких діток. Ну і третя незвична причина – це непідходящий спосіб вкладання. Да, нетипово, але як це не дивно, але діти можуть відмовлятися від елементів ритуалу чи певного способу вкладання, якщо особливо він у вас якийсь складний, да, і не просто на ручках поносити, а ще й погодувати, і поспівати, і там ще ціла комбінаторика. Так, вони хочуть спати, але так, як їм не подобаються ваші дії, так як їм некомфортно, то вони дають вам супротив, плач, істерику і іноді дуже довго не засипають. При цьому батьки часто намагаються будь-що вкласти звичним способом, не помічаючи закономірностей між діями та реакцією дитини. Тож, якщо так продовжувати, то дитина може почати проявляти ось ці ознаки супротиву з самого початку ритуалу вкладання, і вкладання ну, просто перетвориться на бій без правил, причому незрозуміло з чиєї сторони. Тому якщо ви впевнені в часі неспання, в його якості, в ознаках втоми дитини, ви впевнені, що дитина хоче спати, то зверніть увагу на те, коли саме дитина дає супротив на вкладання, та пробуйте робити інакше. Можливо, якийсь елемент ритуалу дитині вже не підходить. Можливо, дитина от показує, що ну от не треба мене вже так носити.
Пам'ятайте, що ви не досягнете нового, якщо будете діяти по-старому. Тож, всім гарного засипання, швидкого, і пишіть в коментарях, як сплять ваші діти і як швидко вони засинають. До зустрічі в наступних відео.